Говоримо про оборонний сектор, про те, яким чином Україна і може нарощувати свої зараз потужності. І можемо продовжити цю тему із Оксаною Бедратенко, з нашою наступною гостею. Оксано, вітаю тебе. Ми знаємо, що за повідомленням аналітиків, зараз Росія, попри те, що вона наростила свої оборонні спроможності, наростила свій оборонний потенціал, військові витрати, але кажуть аналітики, що запаси бронемашин та танків Росії вичерпуються та досягнуть критичного рівня в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі свого боку, українському, в українському уряді говорять про те, що для того, аби здобути перемогу у цій затяжній війні, війні на виснаження, як її багато хто називає, потрібно розвивати також внутрішнє виробництво. Питання до тебе: чи готові іноземні компанії зараз інвестувати у виробництво зброї в Україні? Знаю, ти цю тему досліджувала, чи можеш поділитися?
Так, Остапе, після десятиліття занепаду Україна зараз активно розвиває своє оборонне виробництво. Тут є два основні виклики – це недофінансування і обстріли, як кажуть в уряді, але союзники намагаються допомогти Україні вирішити ці е, проблеми. Зокрема, Державний департамент США в квітні оголосив про програму на два мільярди доларів саме для розвитку виробництва зброї в Україні. А ті кошти, які сьогодні мусить отримати Україна від Європейської комісії, це півтора мільярда євро, частково можуть піти і на замовлення виробництва зброї в Україні, як раніше казали в Єврокомісії. Є також зрушення і в співпраці з приватними інвесторами. Це ми знаємо про ремонт німецького обладнання разом з німецькою фірмою Rheinmetall. Це нещодавне оголошення про спільне підприємство з Чехією з виробництва патронів. І, можливо, найбільш визначним тут є підписання домовленості цього місяця між Укроборонпромом і американським оборонним гігантом Northrop Grumman. Спецпредставниця з відновлення України в Державному департаменті США Пенні Пріцкер сказала загалом, що американські компанії дуже пильно ставляться до України і вивчають можливості почати там працювати аж вже до закінчення війни. Давайте послухаємо, що вона сказала.
At the NATO summit, uh, Northrop Grumman signed the very first U S Ukraine defense joint venture uh, to produce medium-caliber munitions in Ukraine.
На саміті НАТО Нортроп Граман підписав найпершу угоду про американсько-українське спільне підприємство у сфері оборони, щоб виробляти снаряди середнього калібру в Україні. Йде багато співпраці.
I mean, there's a lot of cooperation that's starting to happen.
Керівники компаній дзвонять мені і кажуть: «Окей, може, я не хочу чекати, поки все вирішиться, чи варто дивитись на українські регіони?»
Starting to have C E Os call me and say, okay, maybe I don't want to wait until everything's resolved.
Нортроп Граман у цьому спільному підприємстві розмістить свої виробничі потужності в Україні.
Looking at parts of Ukraine. Uh, defense people are making extraordinary investments, although they're listening.
Це партнерство з оборонної промисловості та спільне виробництво, що буде розміщене в Україні.
Оксано, які переваги зараз іноземні компанії бачать в тому, щоб розміщувати своє виробництво саме в Україні, а не, скажімо, в сусідніх країнах, які є захищені парасолькою НАТО?
Так, я задавала це питання і голові Укроборонпрому, коли він тут був, і дослідникам, які вивчають українську оборону в Вашингтоні. То Герман Сметанін, голова Укроборонпрому, на моє питання щодо того, чому американські компанії мають розмістити своє виробництво саме в Україні, сказав, що основною перевагою України є таланти, є людські ресурси, здатність українських інженерів швидко пристосовуватися, відповідати на нові виклики, які надходять з фронту. З ним погоджується і дослідниця Міжнародного центру досліджень у Вашингтоні сі ес ай ес, це Катерина Бондар, і вона каже, що справді людські ресурси є ті основні речі, які які приваблюють американські компанії, а також близькість до фронту.
Україна має одну велику перевагу – це близькість до лінії фронту. Ні одна інша країна не може цього забезпечити. І коли все відбувається всередині країни і не стоять кордони між виробництвом і безпосередньою лінією фронту, це дуже спрощує, пришвидшує фактично те, чому американські компанії найбільш зацікавлені. А вони зацікавлені в тестуванні своїх технологій безпосередньо у війні. По-друге, знову ж таки, з практичного спілкування, момент людського капіталу і таланту, він дуже важливий, тому що в українців є мотивація. І коли вони порівнюють, наскільки віддано працюють люди в Україні на те, щоб покращити озброєння для своєї ж армії, це дуже велика різниця порівняно з тим, як працюють поляки в Польщі або, не знаю, Прибалти, <laughs> десь в Прибалтиці. Тому там, там відносяться до цього як до роботи, а в Україні до цього <laughs> відносяться як до чогось, що може врятувати країну, життя людей на фронті і, і, і взагалі врятувати майбутнє нації. Тому це така дуже велика різниця, яка дійсно відчувається.
Оксана, є запитання від глядачів, питає Тарас, чи використовується, чи використовується потенціал транскордонного виробництва, коли є завод поруч з українським кордоном і е, надходить зброя чи продукція через кордон в Україну? І тут, тут додам, які, в принципі, так і виклики зараз, і, і перепони, е, в принципі, з іноземними інвестиціями, іноземних компаній для того, аби цю співпрацю чи транскордонну, чи будувати заводи в Україні, щоб ці, ці речі зараз нарощувати.
Так, я задала питання про те, чи не легше поставляти саме через кордон ці, цю зброю. Звичайно, зараз союзники постачають зброю, яка виготовлена поза Україною, до України. І так, є певні виклики, потрібно унормувати Ці правила перетину кордону в рамках до НАТО і так далі. Але також, наприклад, ця дослідниця Бонтер, вона каже, що є такі речі, які все-таки спонукають американців і Захід вкладати саме на виробництво на території України. Але, звичайно, крім переваг, є великий шлях від меморандумів і до втілення цих планів, до того, щоб заводи тут справді працювали. І, як мені каже дослідниця, питання, які виникають у компаній, здебільшого є тими самими питаннями, які турбували американських інвесторів і до війни.
На жаль, я спілкуюсь дуже з багатьма американськими компаніями, які всі жаліються на те, що на високому рівні а, нібито вони отримують зелене світло, рішення приймається, а меморандуми підписуються, а потім, коли вже доходить до реальної імплементації і будівництва фактично, то тут всі впираються в проблему отримання дозволів, проблему співпраці з місцевою владою. Друга проблема, на жаль, корупція. Ніхто цього не хоче, скажімо так, оминати цю тему. На кожній зустрічі ця тема проговорюється, що корупція існує, вона існує на різних рівнях, і це дуже відлякує іноземних інвесторів і іноземні компанії. А наступна проблема, яка стоїть перед іноземним, іноземними інвесторами, які хотіли б інвестувати і щось виробляти з Україною, це Україна як клієнт. Тобто, якщо ми виробляємо зброю, її має хтось купувати. І це, перш за все, Україна, Збройні сили, і Україна як клієнт не виглядає надійним партнером для іноземних компаній.
Оксана, дякую тобі за цей детальний аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, чи готові іноземні компанії інвестувати в Україну для виробництва зброї та будівництва заводів із виробництва зброї.